Підсилення для медиків та зручність для пацієнтів. Реанімаційне та кардіохірургічне відділення другої міської лікарні поповнилися п'ятнадцятьма електричними функціональними ліжками, яких подібної модифікації до цього тут були одиниці. Таке підкріплення медичному фронту Чернігова надав благодійний фонд «Нова Україна». А завдяки сервісу, що опікується регенерацією відповідного оснащення, його вдалося відновити, доставити, а також ознайомити персонал із базовими можливостями.
Наприклад, хворий після операції приводимо положення тіла пацієнта до позиції антитренделенбурга, тобто ногами вниз. Для того, щоб покращувався кровообіг, серце краще прокачувало кров і хворий швидше приходив до тями.
Ці ліжка запроєктовані в США ще на початку двохтисячних, але в країнах Заходу не втрачають своєї актуальності і до сьогодні. Приймають подібну висоту, за потреби видовжуються, легко транспортуються та дезінфікуються. І найголовніше, мають чотири секції, що можуть працювати окремо одна від одної, а також спеціальний матрац, який підлаштовується під тіло.
Може керувати ним пацієнт, вибирати собі положення, які йому зручно. Також за допомогою ліжка пацієнт швидше мобілізується. Він може вставати, походити кругом ліжка, якби, і медперсонал прикладає менше зусиль для догляду за хворим. Також ліжко допомагає в порятунку життя пацієнта завдяки функціям Тренделенбурга, антитренделенбурга. Різні конфігурації ліжка можна надавати при різних станах хворого.
Від квітня місяця цього року ми займаємося тим, що привозимо ліжка електричні функціональні по містах, які найбільш постраждали від війни. Надаємо хворим військовим, цивільним, також дитячі будинки. Це ліжка вже відновлені, тобто вони можна користуватися без проблем, не так, як бувають ситуації, що ліжко привезли, а воно не працює, не надає, не виконує свої функції, які воно має виконувати. Значить, то тут нема цих проблем.
Для Чернігова це перша партія таких ліжок. Загалом їх надійшло сорок два, з яких чотирнадцять також отримала третя міська лікарня, п'ять – дитяча обласна та вісім – військовий шпиталь. Що стосується цього закладу, то, до прикладу, завдяки підтримці благодійників, ліжковий фонд відділення анестезіології оновили повністю.
У нас полуфункціональні були різних виробників, да, і Китай, і Німеччина, там механіка, ну, зручні, ну, це вже, скажімо, вище.
Вищий пілотаж.
Зрівнюючи ліжка, які були десять років назад і зараз, вони набагато покращують пацієнту перебування у відділенні і його життєві функції покращують, і також зменшують додатковий обсяг роботи для лікаря і для медичного персоналу. Я думаю, що вони якраз для нас саме те, що, те, що ми хотіли. В принципі, те, що нам треба.
Кажуть, таке оснащення має всі потрібні для роботи функції і при цьому інтуїтивно зрозуміле, а тому з ними можуть працювати усі одразу. Таку ж допомогу волонтери привезли у лікарні та госпіталі Дніпра, Миколаєва, Сум, Харкова та інших міст, де була нагальна потреба. І крім функціональних ліжок, планують поставляти також повітряні матраци для опікових хворих, операційні столи, інкубатори та Ш В Л для немовлят тощо. А тому сподіваються, що це не останній їхній візит до Чернігова.